Чого ти на мене нападаєш? Ти подиви, які бренди рекламуй. Гарненький Ілонка. Подивись, яка краса. Спати не хочеш? Ще 2 години треба чекати до польоту. У нас з Ілоночкою улюблене заняття ходити по duty free. Що там вийшло?
Це парфуми нові.
А ну дай понюхати, як воно. Діор каже, нові парфуми. Гарні, але я минулого разу теж взяла, психанула, купила, але воно мені не подобається, воно не тримається.
У мене є.
Ну, не то, не тримається воно. Такі гроші я дала за нього, один парфумчик купила, ну не сподобалося. Що хочете, тут крема, подивіться, які. Ой, такий крем 979 тисяч, нормально. Мастися й хочеться. Літак не дуже великий, не такий, як ми літали, але. Що хочете, тут крема, подивіться, які. Ой, такий крем 979 тисяч. Ну, літак не дуже великий, не такий, як ми літали, але. Що хочете, тут крема, подивіться, які. Ой, такий крем 979 тисяч. Ну, літак не дуже великий, не такий, як ми літали, але такий є, таким ми ще не літали.